Шановні колеги, ми сьогодні дискутували з представником комітету щодо того, що місцеві органи влади мають багато ресурсів. Ви сказали про військове ПДФО. Ну, по-перше, я хотів би вам доповісти, що військове ПДФО в них було і до вас, і навіть до повномасштабного вторгнення. Вони його отримали більше під час повномасштабки, тут я погоджуюсь, але не всі. А по-друге, давайте не маніпулювати і не казати неправду. Ви в них забрали ПДФО з поліцейських, ви в них забрали ПДФО з ДСНСників. Ви про це якось забули сказати. Тобто ви їх знекровили, тому що фінанси – це кров економіки в будь-яких, навіть в місцевих органах влади. А зараз на них перекладаєте вашу як влади відповідальність. Вашу не персонально, а як представника монобільшості, які не змогли забезпечити мобілізацію і весь цей процес. І Президент в першу чергу. Дякую.
Наполягаєте ставити? 977 поправка Разумкова. Комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-14 Рішення не прийнято.